Чи знаєте ви, які неймовірні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сьоме грудня. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулася надважлива подія для української науки та культури. Було засновано Українське наукове товариство, яке пізніше стало Українською академією наук. Це рішення стало кроком до самостійності української науки, а також зміцнення культурного та інтелектуального фундаменту нової української державності. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та проголошення незалежності Української Народної Республіки суспільство гостро усвідомлювало необхідність створення наукового центру, який би сприяв розвитку національної науки та освіти. Ініціатором створення академії став гетьман Павло Скоропадський, а також видатні українські вчені, серед яких був Володимир Вернадський, Агатангел Кримський та інші. Вони прагнули не просто заснувати інститут науки, а створити умови для дослідження та розвитку української ідентичності, мови та культури. Першим президентом Української академії наук став Володимир Вернадський, видатний учений зі світовим ім'ям. Він не тільки займався адміністративною роботою, а й розвивав наукові напрями. Під його керівництвом в академії відкрилися різні дослідницькі інститути, такі як Інститут української мови, Інститут біології та інші. Попри складнощі та політичні зміни, Українська академія наук пережила багато епох від боротьби за незалежність до радянського періоду. Її створення стало важливим кроком у розвитку наукового потенціалу України, уможлививши подальший розвиток науки, технологій та освіти. сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року – день, який назавжди змінив хід Другої світової війни. Цей ранок розпочався, як і багато інших, на військово-морській базі Перл-Гарбор на Гаваях, де моряки готувалися до повсякденних справ. Однак о сьомій сорок вісім ранку над головою пролунали гудки японських літаків, і мирна атмосфера швидко змінилася на панічну. Протягом двох годин понад триста п'ятдесят японських літаків завдали нищівного удару, атакувавши не лише військові кораблі, а й цивільні об'єкти. Унаслідок нападу загинуло понад дві тисячі чотириста людей, багатьох було поранено. Кораблі, які колись були символом сили, стали жертвами цього несподіваного нападу. Вибухи та пожежі охопили базу, і життя американців змінилося назавжди. Цей день став не тільки трагедією, а й поворотним моментом для Сполучених Штатів.
Наступного дня, восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, президент Франклін Ді Рузвельт звернувся до Конгресу з проханням оголосити війну Японії. Фраза «Це день, який увійде в історію ганьбою» стала відомою, і відтоді Перл-Гарбор став символом стійкості та єдності. Американці об'єдналися у відповідь на цей виклик, і на фронті билися тисячі людей. Сполучені Штати почали свою активну участь у війні, що в кінцевому підсумку призвело до перемоги над віссю зла у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Пам'ять про Перл-Гарбор жива досі, і цей день нагадує нам про те, як важливо зберігати мир і бути готовими до несподіванок. Чи знали ви про цю історичну подію? У ніч з сьомого на восьме грудня тисяча сімсот третього року Англія зіткнулася з одним з найстрашніших природних катаклізмів у своїй історії – Великим штормом. Цей шторм обрушився на південні береги країни з неймовірною силою, спричинивши хаос і руйнування, які досі залишаються одним із найбільш руйнівних за всю історію Англії. Почалося все з надзвичайно сильних вітрів, які піднялися на тлі нестабільної погоди, але ніхто не міг передбачити, що буря переросте в ураганні вітри зі швидкістю до ста шістдесяти кілометрів на годину. Тієї ночі тисячі будинків було зруйновано, десятки кораблів потоплено, а тисячі людей загинули. Згідно з сучасними оцінками, загинуло близько восьми тисяч осіб. Весь Лондон був охоплений панікою. Шторм зривав дахи з будинків, валив дерева і руйнував навіть найміцніші будівлі. Кілька кораблів, що стояли біля південного узбережжя Англії, не змогли протистояти силі стихії. Це призвело до загибелі сотень моряків і до втрат для британського флоту. Але наслідки шторму відчувалися не тільки на морі. Землі та ферми у сільській місцевості також постраждали. Багато посівів було знищено, а споруди повністю зруйновано. Тисячі людей залишилися без даху над головою, тоді як великі території виявилися затопленими. У вісімнадцятому столітті люди не розуміли, як такі катастрофи можуть виникати, і сприймали шторм як божественне покарання. Безліч хронік того часу описують його як лють небес. Якщо вам подобається це відео, то підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в історії людства відбулася важлива подія, яка назавжди запам'ятається як останній крок людини на місяці. Астронавти місії Аполлон сімнадцять Юджин Сернан, Гаррісон Шмідт і Рональд Еванс стартували з космодрому Кеннеді на борту ракети Сатурн п'ять. Ця місія стала не тільки кульмінацією програми «Аполлон», а й важливим кроком у дослідженні космосу.
Аполлон сімнадцять став унікальною подією. Це була остання з місій, у рамках якої астронавти не тільки провели наукові дослідження на поверхні місяця, а й зібрали безліч зразків місячного ґрунту. На місяці Сернан і Шмідт провели понад три дні, досліджуючи дивовижні геологічні утворення і проводячи експерименти. Астрономи були вражені різноманітністю місячних ландшафтів від високих гір до великих рівнин, і це був унікальний час для науки. Юджин Сернан став останньою людиною, яка покинула поверхню місяця. Його слова «Ми залишаємо місяць, як прийшли і, сподіваємося, повернемося з миром» стали символом надії та прагнення людства до дослідження космосу. Спадщина Аполлону сімнадцять продовжує надихати нове покоління вчених, інженерів і мрійників, які прагнуть нових відкриттів. А ви хотіли б полетіти на місяць? сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року народився один з найвидатніших майстрів епохи бароко Джованні Лоренцо Берніні. Цей геніальний скульптор і архітектор залишив глибокий слід в історії мистецтва, назавжди змінивши уявлення про мармур і простір. Уродженець Неаполя, Берніні з раннього віку навчався у свого батька, скульптора П'єтро Берніні. До шістнадцяти років талант Джованні привернув увагу римської знаті, і він переїхав до Риму, міста, яке стало його головним творчим полем. Однією з перших його значних робіт стало створення скульптур для вілли Боргезе. Одним із шедеврів тієї епохи є «Викрадення Прозерпіни», де майстерність Берніні у передачі емоцій і руху досягла нової висоти. Однак справжню світову популярність Берніні принесла його роботу у Ватикані. Саме він спроєктував величну колонаду площі Святого Петра, яка уособлює обійми церкви, що простягаються до кожного вірянина. Це рішення стало новаторським і назавжди змінило сприйняття архітектурних просторів. Попри успіх, Берніні стикався із труднощами. Його професійне суперництво з архітектором Франческо Барроміні стало знаменитим в історії мистецтва. Обидва майстри працювали у Римі, але їхні стилі були протилежні, що створювало напругу. Проте це суперництво тільки підігрівало прагнення Берніні до нових висот. Джованні Лоренцо Берніні прожив довге і плідне життя. Він помер тисяча шістсот вісімдесятого року, але його роботи залишаються зразком майстерності, а його вплив на мистецтво та архітектуру важко переоцінити. Щороку сьомого грудня у Гватемалі проходить унікальне свято – День спалення диявола або Ла Куема дель Дьябло. Цей день наповнений стародавніми традиціями і символікою, що сягають корінням у колоніальне минуле країни, коли місцеві жителі та іспанці змішали свої звичаї і вірування, створивши нові, вражаючі ритуали.
Суть свята у тому, щоб очистити свої домівки та душі перед початком різдвяних свят. Гватемальці вірять, що диявол ховається у смітті і старих речах, накопичених за рік. Тому напередодні дня спалення диявола сім'ї очищають свої будинки, збираючи сміття і непотрібні речі, які потім спалюють на вулиці. Центральною частиною цього свята є підпал величезної фігури диявола, що символізує очищення від зла і неприємностей. Цей ритуал не просто розвага, а важлива духовна традиція, яка допомагає людям позбутися всього негативного, що накопичилося за рік. Цікаво, що, незважаючи на згадану агресивність обряду, сама традиція сповнена радістю і веселощами. Люди збираються сім'ями та друзями, щоб разом взяти участь у цьому очищенні. Для багатьох гватемальців це свято одне з найбільш значущих, адже воно уособлює не тільки позбавлення від старого, а й підготовку до світлих різдвяних свят. Сьогодні ця традиція продовжує жити, незважаючи на модернізацію та зміни у культурі. День спалення диявола нагадує нам про важливість традицій та необхідність час від часу звільнятися від усього зайвого, щоб рухатися вперед. Якщо вам сподобалось наше відео, то підтримайте нас вподобайкою та підпишіться на наш канал.